Всім привіт! І сьогодні я Gfre, і сьогодні ми будемо грати ігру під назвою FIFA Mobile, друга частина, і, і ми закінчили на тому, що ми пограли, е, там зіграли декілька матчів, і ми зараз будемо грати цей матч, і нам видадуть награду, наскільки я знаю. І ми прокачаємо своїх ігроків. Давайте ось так. Граємо проти Ліверпуля. Команда сильна. По-моєму, англійський чемпіонат. Знов з Англії. Удар! Ух! Було гарно, но, на жаль. Куди ти йдеш? Салах. Підкат. О, ні, о, ні, о, ні, о, ні. О, ні. Все, це гол. Наскільки я знаю. Ух! Ну як, come on. Давайте зберіться. Зараз, на жаль, нам забили гол. Щоб прокачати нам оборону, у мене є баланс чотириста тисяч. Ну, це маленький для футбольних клубів, це доволі маленький бюджет, мені здається. Ну за що? О, о, ні. Так. О, ні, о, ні, о, ні. Пасуємо. Удар! Гол! Просто гарнейший гол. Пробиває Анна, е, пробиває. Яке в нього ім'я, я навіть не знаю. Пробиває гарніший гол. Так, пробігає. Позблік. Пулісбік. І гол! Знову Пулісік. О, Пулісік забиває знову гол. Так. Уже три один. Проходить. Ось так. Вже закінчується матч. І зараз нам дадуть награду.
Зараз подивимося, що тут. Дають нам просту награду і дивіться, що нам зараз випаде. Давайте. Ставте лайки, підписуйтеся на канал. Зараз подивимося, що нам випаде. Бразилія. Е, Челсі. О, Тіаго Сілва. Понятно. Я його десь вже бачу. Ось так. Можна вже його ставити. Авто. Давайте подивимося, нам тут прокачують, прокачують. Добре. І пішли поставимо наших, нашого ігрока. Добре, добре. Де тут поставити ігрока <laughs> вже? Ось так, я вже це все пропустив, щоб вам не було скучно. Ось такий мій состав. Уже на дев'ятсот дев'ятнадцять тисяч. І чекати нового відео. Всім пока-пока.